Добрий день, малята! Я рада вас усіх вітати. Де ми з вами живемо? Так, живемо в Україні, тому ми українці. Україна здавна славиться своїми людьми, народними умільцями. Важливе місце в житті українського народу займає вишивка. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни. Поважних гостей зустрічають хлібом, сіллю на вишитому рушнику. Це ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували ні народження дитини, ні весілля. З давніх давен вишиванка, вишита сорочка, вважається не просто святковим одягом, а оберегом, який захищає людину та оберігає її. Вишивають такі сорочки кольоровими нитками. Червоний символізує любов, чорний – журбу, а білий – надію. Вишиті узори також скривають собі певні символи. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Коли ми одягаємо вишиванку, то де б ми не були, всі одразу зрозуміють, що ми українці. Адже це наш символічний одяг, який вирізняє нас серед інших народів. Вишиванку треба носити з гордістю за свій народ. Бо український народ – це люди, які поважають та піклуються один про одного. А зараз я пропоную зробити вам вишиванку способом орігамі та прикрасити її.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Молодці, малята! Український народ настільки шанобливо ставиться до вишиванки, що День вишиванки ми святкуємо всією країною.
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем.
Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шойці, Котельма. Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам іти?
Я візьму все в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе у твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна!
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати.
Справжню батьківщину!
Українські пісні, танці, тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці.